Клумба на колесах. У столиці спорткар на повному ходу протаранив магазин із квітами та ледь не вбив з десяток людей. Сам винуватець у лікарні з переламами. Машина ж тепер замість їхати слугуватиме хіба що вазою. Яким вітром керманича так занесло, розкаже Богдан Лазука.
Спортивне кермо, ковані диски. Цей легковик може приймати участь у будь-яких автоперегонах. А ось водій, видно, не розрахував власних сил. Неймовірна аварія сталася на перехресті вулиць Автозаводської та Лугової. У результаті надшвидкісної їзди легковик влетів прямісінько у квітковий магазинчик. Від удару вітрини крамнички порозбивалися, а скло розлетілось по всьому тротуару. Нажахана квітникарка досі не може повірити, що не отримала жодних ушкоджень.
Я ничего не могла понять. Я только увидела, когда летело, в меня уже стекло все летело. Мы, наверное, летели на большой скорости.
Зі слів свідка автопригоди В'ячеслава, швидкість була аж ніяк не 60. Гуркіт двигуна був настільки сильним, що в нього навіть мурахи тілом побігли.
Мы с женой стоим на светофоре вот здесь. Он оттуда откуда-то летит. Я думал, мотоциклист. Рев такой сумасшедший.
Чоловік пояснює, якби він не відскочив на кілька метрів, то з дружиною замість нічної прогулянки міг потрапити до лікарні.
И он с крайнего ряда залетает вот сюда, прямо на пешеходный переход сюда. Мы вот так в сторону. И тупо летит, рев такой, и хлоп, и сюда.
Схоже, що водій рухався по прямій, не побачив цей невеличкий острівець, потрапив на цю бровку і після цього злетів з дороги. А ось винуватцю ДТП не пощастило. Його з переламом шиї та ноги шпиталізували. За минулі вихідні у Києві виявлено 684 порушення правил дорожнього руху. Також столичні інспектори ДАІ зареєстрували 8 аварій, у яких травмувалося 11 людей. За керування на підпитку прав позбавили 56 водіїв.